Йоу. <laughs> Товариство, хочу вам розповісти, як робити укладку в домашніх умовах. Для цього нам потрібен фен. О, не той фен, такий во фен і такий во гребінь. І дом. Так як дому в мене нема, то я на роботі. Для початку того треба помити. Тепер то треба висушити. Спасибо. Для того, щоб висушити волосся, ми беремо фен. Беремо такий во фен. Важлива важливість. Вмикаємо фен в розетку, по-іншому працювати не буде. Для початку висушуємо нашу макуху. Для цього ми знаходимо місце, де розділяється наше волосся, прижимаємо його пальцем і починаємо сушити. Це ми зробили для того, щоб наша макуха не стирчала. Висушуємо волосся за його ростом. Після того, як ми просушили волосся, можемо почати засушувати чолку. Для фіксації волосся я буду використовувати пасту від Xflex. Паста чудово підходить для фіксації середньої довжини волосся, а має приємний матовий ефект і середню фіксацію. Розмазуємо пасту по рукам. Важливо, не втираємо, а просто на поверхню рук намазуємо. Тепер на голову. Починаємо мазати від макушки так само, як ми сушили феном. Не втираємо його до коріння, а просто наносимо на поверхню волосся, розподіляємо рівномірно. Після чого переходимо до чолки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Холодний.